Перенатягую дріт на рамці. Не знаю, попробую, як получится. Блін. Ладно, покаже, то покаже. От. От. Все. Так, тепер треба буде цвях новий набити і перетягнути. Так. Не знаю, то якби далі. Короче. Так, залишилося ще тут натягнути і все. Вже натягнуто. Рамки готуються для е, слідуючих корпусів рутовських, де буде підніматися дві рамки з розплодом. Так, готуються. Кури б'ються. Добре. Так. Де то він? Добре.